Мене, звісно, мама вб'є за те, що я вийшов без шапки, але мені тут недалеко, тож ви їй просто не кажіть. А я поділюся ось такими думками. Зараз такий час дурнуватий, що люди коять неймовірну дич просто щоб стати популярними. Хоча б в поганому контексті, але популярними. Але, якщо задуматися, так завжди було. Багато відомих художників, історичних всіляких постатей, митців чудили схоже, вискакували голі на столи, стрибали з вікон, розмальовувалися, просто щоб привернути увагу до себе, до своєї творчості і так далі, і так далі. Тобто це не новий соціальний механізм, так завжди було. Але зараз це просто вийшло на якийсь новий масштаб. От з останнього. Хлопець якийсь, мужичок, в смішних трусах салатових їздить на лижах в Буковелі. Молодики викидають бабки з люка автомобіля на Хрещатику. Хлопчик хотів підпалити прапорці на Майдані. Це ж все робиться з метою отримати увагу. І коли ми бачимо таке шокуюче відео і прагнемо кинути своїм дружбанам, типу, дивіться, який придурок, так ви ж йому послугу робите, тому що ви тільки його популяризуєте. І всі так роблять. Всі дивляться, шокуються і поширюють. Ну, лайки, можливо, <laughs> вони не ставлять вже ж, слава Богу. Але це таке вірусне бажання поширити, воно і робить цих людей популярними. Вони і стимулюють їх та інших потім коїти таку дич. Тому що вони розуміють, що це набере перегляди, що це викличе обговорення і так чи інакше дасть їм якусь популярність. Тож, перш ніж критикувати оцих чудаків, які голі бігають по Хрещатику, треба подумати, чи слід надсилати це відео друзям, просто щоб погорати з придурка. Тому що ми цим самим просто сприяємо розвитку цього напрямку. Ми сприяємо, щоб в суспільстві з'являлося більше фріків, які будуть творити всілякі такі речі. Одна справа, коли це смішно, одна справа, коли це жарт, інша справа, коли молода людина хоче підпалити прапорці на Майдані, які звозять туди з всієї України, щоб вшанувати пам'ять захисників України. Це ж не смішно. Нащо цьому сприяти? Нащо це кидати друзям? Нащо популяризувати таких людей? У мене ніби все. До нових зустрічей. А принагідно хочу нагадати, що ще є кілька книжок сьомої роти, їх можна поміняти на донат. Просто напишіть в особисті або заповніть форму, яка в посиланні, що в описі аккаунту. Па!